Понеділок, 25 листопада, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. У Кривому Розі 110 тисяч жителів залишились без тепла. Що кажуть люди і хто винен у зриві опалювального сезону.
Води більше у підвалі гарячої, ніж по трубах у квартирах.
Взялись за шпатель. У Дніпрі стартувало навчання першого жіночого будівельного батальйону, що змушує українок змінити професію.
Учиться ніколи не пізно. І я
Я вважаю, що це дуже добре, коли людина багато отримує різноманітних професій та навичок у житті.
Музика, що лікує рани. У реабілітаційному центрі для поранених військових відбувся концерт.
Це вхопити повітря, вхопити ковток свіжого повітря. Це вирватись з тих своїх думок.
Росіяни атакували Нікополь. Дві людини зазнали поранень. Травмованих чоловіка та жінку шпиталізували. По місту окупанти вдарили дроном камікадзе. Пошкоджені АЗС та легковик. І вранці ворог атакував Харків. Влучання зафіксовано у самому центрі міста. Попередньо відомо, що 23 людини отримали поранення, 14 людей госпіталізовані. Кількість постраждалих внаслідок російської ракетної атаки збільшилась до 11 в Одесі. Внаслідок ракетного удару пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки та автівки. Також побито два навчальних заклади – школа та спортивна зала університету. На щастя, педагоги та учні в момент удару були в укриттях.
Не раніше, ні. А так ні.
А у Запоріжжі окупанти атакували об'єкт інфраструктури. Понівечено також кілька приватних будинків. Через обстріл поранення отримав 13-річний хлопець. Медики надали йому допомогу на місці.
Тим часом СБУ показала уламки нової експериментальної балістичної ракети, якою росіяни вдарили по Дніпру 21 листопада. Опублікували на своїй офіційній сторінці відео Associated Press. В Службі безпеки кажуть, фахівці поки не аналізували уламки, тож не називають ракету, яку використовували окупанти. Але зазначили, вона належить до того типу, який раніше не бачили. За словами одного зі слідчих, це перший випадок, коли уламки такого боєприпасу знайшли на території України.
Слідчими органів Служби безпеки України призначена відповідна експертиза. Вказана ракета є балістичною, рухалась по балістичній траєкторії, на яку лише впливав аеродинамічний опір, і наслідком якого було пошкодження, зокрема, об'єктів цивільної інфраструктури та інфраструктури, зокрема, міста Дніпра.
У Кривому Розі зірвано опалювальний сезон. Без тепла залишаються майже 1000 житлових будинків. Це близько 110 тисяч жителів. Холодні батареї і в багатьох медустановах та закладах освіти. Через комунальну катастрофу в місто прибув віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. У Кривому Розі розгорнули оперативний штаб. Будинки, що нині без тепла, вирішили прибрати з графіків відключення електроенергії, аби мешканці постійно були зі світлом і могли обігріти оселі. Також обіцяють провести інвентаризацію всіх житлово-комунальних підприємств. Повторно перевірять їхню готовність до опалювального періоду. Тепло для жителів Кривого Рогу обіцяють дати до 8 грудня. Пара у під'їзді, пліснява на стінах, мокрі меблі та вікна у квартирах. Як насправді виглядає неопалювальний сезон у Кривому Розі, побачила наша Тетяна Заєць. Через відсутність тепла криворіжці масово вийшли на мітинг. Що кажуть люди і хто винен у зриві опалювального сезону? Наш репортаж.
Води більше у підвалі гарячої, ніж по трубах у квартирах.
У темному підвалі Андрій Москаленко, мешканець однієї з багатоповерхівок Кривого Рогу, розповідає, як гуляв з дитиною поблизу будинку і почув, що у підвалі щось шумить. Спустився і зовсім не здивувався.
Якщо піти по підвалу далі, там буде ще таких багато дірок. Труби ржаві, постійно рвуть, опалення немає, вдома холодно, ладно дорослі, діти мерзнуть. Ну, це ненормально зовсім.
У гарного господаря такого б не було, каже чоловік, маючи на увазі якість роботи місцевого житлосервісу.
Літо пройшло, за 6 місяців сюди ніхто не прийшов.
А це бульвар Вечірній, густо населений район Кривого Рогу. Мешканців через відсутність опалення увірвався терпець, тож вийшли на мітинг.
В будинку другому 12 чи 13 під'їздів, тобто велика кількість людей, 13 під'їздів, да, всі без опалення.
Багатодітна мати Анастасія Водзинська на збори прийшла із дитиною. Говорить, не може переїхати у власну квартиру, бо температура в приміщенні лише плюс 8.
Ось буквально прорвало, 3 дня ремонтували, знову прорвало в будинку. Ми залізли в підвал, там тихий ужас, я вибачаюсь, дуже гнилі труби.
Ці будинки обслуговують компанії «Житлосервіс» та «Теплоцентраль». Мешканці переконують, зворотній зв'язок із комунальниками відсутній.
Якщо форс-мажором вважається виключення опалення, відсутність опалення, то наразі у нас форс-мажором включення опалення. По-перше, нема комунікації, нема контролю. Тобто неможливо проконтролювати надання послуг.
Криворізька теплоцентраль не була готова до жорсткої води, яка в нас з'явилася в системі Саксагань, через річку Саксагань, і у них порвало труби. Але за весь цей опалювальний період, ну, вони не проводили ніяких робіт. Спираються Криворізька теплоцентраль на те, що у них не вистачає кадрів. Їм надала ЮНІСЕФ задвіжки, засувки, дали їм труби, але в них немає працівників.
Ще 2 листопада влада Кривого Рогу відзвітувала, що місто повністю готове до опалювального сезону. Ми спустилися у підвал будинку на вулиці Івана Авраменка, 12. І бачите, ось поміняли труби. І, до речі, дали опалення. От бачите, тепла вода. Ось так у Кривому Розі дають опалення.
Під'їзд не вспіває висихати. У нас в підвалах рве постійно. Як не вода, так отоплення. У нас діти кожен місяць ходять на лікарняний.
Якої саме шкоди наробила така подача тепла, демонструє Любов Іванівна. Показує грибок на стінах, що розповсюдився по всьому будинку.
Ну це ж неможливо. Холодно, грибок, по квартирах всі шви. Не знаю, шви ніхто не робить ніколи. Вони просачуються. Ви можете зайти в будь-яку квартиру і побачити, що у квартирах по углах, по швах оцих іде грибок.
Квітні, да, всі ці обої благополучно відклеїлися. І хорошо, що вони відклеїлися. Ми їх просто акуратно зняли, там була така сумасшедша пліснява.
А це вже збори на житломасиві «Ювілейний». Людмила Іванівна демонструє, як через діряві труби грибок знищив стіни, стелю та особисті речі у квартирі.
Ми викликали комісію з теплоцентралі, вона приїжджала, зафіксувала відсутність тепла, да, ну, продовжували нараховувати. Вони сказали, що це проблема, вони подають якесь тепло, його, мабуть, замало, але це проблема, тоді ми ще були в ЖЕКі, і це проблема житлосервісу.
У житлосервісі пояснюють, працюють над усуненням аварій, але заявок багато, а через мобілізацію та війну працівників не вистачає, тому швидко реагувати на все просто не встигають.
Проводяться роботи Кривбасводоканалом з приводу на насосні проблеми, якісь виконують роботи.
Якщо є пориви по підвалу, то ці питання завжди є на контролі у керуючої компанії. Можливо, там потрібна зварка. Дуже зараз багато подібних звернень, тому майстер навіть на контроль неможливо виконати всі ці роботи в той день, коли надали заявку.
З будинку виходить дві газельки, можна вивезти сміття з підвалу. Це і фекалії, і мусор, і бутилки.
Євген Рябенко, голова правління ОСББ на мікрорайоні Ювілейний, розповідає, в якому стані після житлосервісу дістаються йому будинки і скільки потім часу та грошей потрібно на їх відновлення. Зараз підпорядковані йому багатоповерхівки готові до опалювального сезону.
Це наш елеваторний вузол, який розподіляється на дві частини будинку, де ми, в принципі, і происходить все управління опаленням.
Та попри всі приготування, додає Євген, опалення однаково відсутнє. Не вистачає тиску для запуску системи.
Директор нашого експлуатаційного району Константинов минулого року обіцяв нам поставити на нашу 69-ту ТРП підкачуючі насоси, для того, щоб в цьому році, якщо буде так сама ситуація з низьким тиском, вони будуть працювати і підкачувати, щоб ми тут були з теплом. Але, на жаль, в цьому році та ж сама ситуація, що і була минулого.
Тим часом криворіжці з острахом чекають холодів, скаржаться, з одного боку не дають життя російські обстріли, а з іншого – місцева влада.
У мене двоє дітей. Молодший в мене спить. Зимова куртка в нас, навіть дві на зміну, бо одна, бо дуже холодно. Штани в нас теплі і плюс валяночки. Це в нас і зимові на ніч, і днем трішки легше. Курточка не на міху, трішки полегше. Але що це таке? В шапці, в рукавицях, і моя дитина повинна спати, і я плачу за що?
Холодина така стоїть, що це кошмар. І другий рік, куди не обращаємося, все нас футболять. Приймають заявки, але ніхто нічого не хоче робити.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Мешканцям Синельникового, Павлограда, Першотравенська та Тернівки слід запастись водою. З 26 листопада в цих містах буде тимчасово призупинено водопостачання у зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт на підприємстві «Дніпро Західний Донбас». Орієнтовно відновити подачу планують з 28 до 29 листопада. Взяли за шпатель для відбудови країни. Змінити професію українок змушує війна та гострий дефіцит кадрів в багатьох сферах. У Дніпрі стартувало навчання в першому жіночому будівельному батальйоні. Які спеціальності освоюють переселенки та які перспективи вони матимуть? На практичному занятті проєкту побувала наша Олександра Максименко.
Так, наносимо, наносимо, наносимо все правильно. Ну, якщо частіше будемо наносити ці ліпи, ми можемо ще тут поставити, нижче поставити.
Це одне з практичних занять в першому в Україні жіночому будівельному батальйоні. Панянки вчаться на малярок-штукатурниць та плиточниць-облицювальниць. Всі слухачки – переселенки, і для більшості з них все це в новинку. Що ви зараз робите, для чого це?
Это для выравнивания спин.
А складно зробити?
Ну, если первый раз, то да. Да.
Перший раз це робите?
Да, так, перший.
Трохи губиться, бо це для неї вперше, але все ж вправно тримає інструмент й Зоя. Ділиться, до курсів про будівельну справу хіба що чула, але це не злякало жінку, а навпаки, заохотило.
Учиться ніколи не пізно. І я считаю,
Я вважаю, що це дуже добре, коли людина багато отримує різноманітних професій та навичок у житті.
Зоя – переселенка з Попасної. Раніше працювала в торгівлі, потім освоїла перукарську справу. Каже, будівельна спеціальність зараз актуальна як ніколи і для відбудови країни, і для звичайного життя.
Так как мы потеряли жилье, и нам в майбутньому надо буде или строить, или, ну, соответственно, буде ремонт. І ми вже зможемо заощадити кошти, тому що буду робити сама.
Мета курсу – перенавчання жінок і здобуття нових досвіду та навичок. Тривалість курсу – 3 місяці. Він включає як теорію, так і практику.
Наша майстерня, наша лабораторія дає можливість там і плитка по плитці навчитись, і підготовка поверхонь, і саме виставка маячків, і затирка швів.
Допомагають та контролюють увесь процес досвідчені викладачі. І вони радо діляться з ученицями секретами професійної майстерності.
Прижимаєте так, щоб у вас шпаклювка на поверхні залишалась. Да. Ні, це ви дуже повертаєте під нахилом.
Дивимося на рівень, на бульбашку. Коли перевіряємо вертикаль. Приставили, нас тут рівно, і оце ми перевіряємо вертикаль.
Уважно слухає й Тетяна. У неї на заняттях очі горять. Розповідає, будівництво цікавило її і раніше, хоч професійної, фахової освіти вона не мала.
У мене такий характер, що я постійно щось творю, будую. У Луганську я собі ремонт робила, приїхала в Донецьку область, теж квартира, де довелось все з нуля робити.
Жінка зізнається, хоч бажання вчитися і набути нових навичок було, перед початком курсу сумнівалась, чи зможе опанувати стереотипну чоловічу спеціальність. Каже, її заспокоїли. Сказали, сучасні технології замінюють грубу силу. Єдине, потрібна практика. Це учениці зрозуміло на занятті.
От зі сторони, коли ми дивимось, здається, все дуже просто. Намазав суміш, приставив, все зійшлося. Так ось, це виявилось набагато важчим, тому що ця суміш, вона постійно вивалювалась, вона не так клалась, як хотілось. Ти вирівнюєш, а там йдуть полоси або камінці трапляються.
Фінансує проєкт «Жіночий будівельний батальйон» міжнародна організація з Німеччини. Вона забезпечує учениць гуртожитком, стипендією, харчуванням та навчальними матеріалами. Виділити кошти на цей проєкт німецьких партнерів вмовила очільниця благодійної організації з Бахмуту. Наголошує, через війну та мобілізацію в країні серйозний дефіцит кадрів.
И, к сожалению, огромное количество отраслей.
На жаль, велика кількість галузей, підприємств втрачають частину своїх робітників. Чоловіки йдуть на фронт, і на їх місце приходять жінки.
Для курсу підбирали ті професії, які можна швидко опанувати і які дозволять отримувати гідну винагороду без досвіду роботи. В міській інспекції з питань праці наголошують, заробітна плата на будівництві в Дніпрі може сягати 60 тисяч гривень. По закінченню курсу усі жінки отримують свідоцтва державного зразка з наданням третього розряду та пропозиції з працевлаштуванням.
За умовами цього проєкту є можливість у жінок, які пройдуть ці курси, або йти найнятим працівником, або становитися самозайнятою особою, відкривати фізичну особу підприємця.
Проєкт триватиме рік, тобто нові навички та знання отримують ще 60 жінок. Набір у групи відкритий. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Музика, що лікує. В реабілітаційному центрі для поранених військових відбувся концерт. На сцені ті, хто знають ціну боротьбі. Журналістка 11 каналу Ольга Журавель, яка відновлюється після важкої ДТП, та військовослужбовці, що проходять лікування. Чи справді музика може залікувати рани, знає наша кореспондентка Анастасія Шуляк.
Ми переможемо, ми відбудуємо, ми воскресимо місто моє. Дякую, друзі.
Вперше після страшної ДТП для поранених військових співає Оля Журавель, журналістка та авторка програми «Злочин і покарання» на 11-му. Виконує авторські рядки та наголошує – ми вистоїмо.
Головне, що мені хотілося донести до військових велику свою повагу, пошану. Кажу чесно, що болить і боліло під час виступу. Також, крім усього, в мене були травмовані легені, і для мене це перший досвід заспівати для людей вже після травми.
З початку вторгнення військове волонтерство – невід'ємна частина життя Олі. Вона щиро сподівається, що скоро зможе повернутися до цієї справи.
Я розумію, що людям так само важко висидіти і Але я бачила в очах цікавість, і я бачила, що їм подобається.
А разом з Олею в дуеті виступає Дмитро. Музикант зізнається, грає перед бійцями вперше, але на пропозицію виступити погодився одразу.
Це як долг. Ми хоч трошки якусь підтримку ми робимо.
А для музикантів такі концерти вкрай відповідальні. Дмитро каже, хвилюється більше, ніж зазвичай. Тут же кожен погляд із зали зі своєю болючою історією.
Ви знаєте, стремлення жити. От що я побачив. Вони як-то під другим углом дивляться на цю вже ситуацію повністю. Так що було трохи таке межування.
Підтримку серед зали 100% знайшли. Оплески та підспівування лунали під час кожної пісні. Військові ж зізнаються, хотіли б відвідувати такі заходи частіше.
Та кожні вихідні. Це, звісно, важливо, таке потрібно.
А заспівав пораненим бійцям і військовослужбовець Єгор. Каже, від початку повномасштабної покинув улюблену справу. Тепер же може використати свій талант, аби викликати посмішки захисників країни.
Я вирішив для себе згадати свою стару справу. Вона мені подобається, і я знаю, що моя справа може сподобатись комусь іншому і вирве з його буденності. Це вхопити повітря, вхопити ковток свіжого повітря. Це вирватись з тих своїх думок.
Психологи реабілітаційного центру прирівнюють такі концерти до арт-терапії.
Є окремо навіть лікування книжками, музикою, є окремо музикотерапія, танцювальна терапія.
Психологиня каже, відволікання від власних сумних переживань допомагає пацієнтам у реабілітації, тому такі концерти у центрі планують проводити і надалі. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
У Черкаській селищній громаді відкрили монумент героям-десантникам як вшанування подвигу захисників України. Зробили це на колишньому місці розташування танку Т-10. Його рішенням спеціальної комісії визнали історичною цінністю та вилучили співробітники Національного військово-історичного музею Міноборони. Тепер це місце прикрашає бойова машина, що є уособленням Січеславської бригади, єдиної в ЗСУ бригади, яка може десантувати техніку з піхотинцями з літака в тил противника. Відкрив монумент командир 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Золоті здобутки вчителі Кам'янського отримали нагороди на міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті», яка нещодавно пройшла у Києві. Цього року педагоги вибороли виключно золоті медалі. Найкращими стали 6 закладів, які гідно представили місто. Цього року Кам'янське також стало одним із лідерів країни за кількістю стипендіатів президента України.
У нас освітяни також дуже потужно займаються волонтерською діяльністю, підтримують наших захисників. Дякую вам за те, що ви робите, і бажаю вам нових звершень в вашій надважливій справі на благо нашого міста і нашої країни.
Не було б можливим створення цих робіт, не було б результатів, якби не було тісної співпраці міської влади, закладів освіти, керівників, педагогів. Останні роки в нас дуже багато уваги приділяється саме зміцненню матеріально-технічної бази. Завдяки зусиллям міської влади створені комфортні умови.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 1 градус, вночі мінус 3. Атмосферний тиск 738 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.